Об'єднання між товаришами може бути у будь-якому стані,
להיות בכל מצב ומצב, ואור שמתפשט מלמעלה,
а світло, що поширюється згори, це загалом вище світло,
זה סך הכל אור עליון שדוחף אותם, מקרב אותם,
яке підштовхує їх, зближує їх.
זה הכל תלוי כבר באור בפני עצמו.
Все це залежить вже
כשאנחנו מתחברים בינינו בעשירייה,
від самого світла.
כן,
אנחנו מגלים אור, מרגישים אור.
Питає, коли ми з'єднуємося між собою в десятці, ми розкриваємо світло, відчуваємо світло.
אנחנו מגלים
Рав, ми розкриваємо,
עד כמה שהפעולות שלנו הן דומות לאור, אז אנחנו יכולים להרגיש אותו.
наскільки наші дії, вони подібні світлу, тоді ми можемо відчувати їх.
והאור הזה שאנחנו מתחילים להרגיש, איך הוא קשור לאור המתפשט?
Питає, а це світло, яке ми починаємо відчувати, як воно зв'язане зі світлом, що поширюється згори?
מתפשט זה האור אין סוף.
Рав, поширюється це світло нескінченності.
ואנחנו רוצים לקבל אותו
І ми хочемо його отримати,
ולהתמלות בו.
наповнитися ним.
זה מה שאנחנו
Це те, що ми
רוצים שיקרה.
бажаємо, щоб сталося.
התפשטות האור בנו היא בעצמה
Поширення світла в нас, воно само,
תלויה בכמה שאנחנו מבחינים בתוך האור פעולות להתחבר איתנו או לא.
це поширення залежить від того, наскільки ми розрізняємо в цьому світлі дії з'єднатися з нами чи ні.
להתחבר איתנו
З'єднатися з нами – це дії поширення світла,
פעולות של התפשטות האור, ושלא להתחבר. אז
а не з'єднуватися – це навпаки.
נו.
בסופו של דבר, כל האור אינסוף
Питає, врешті-решт, все світло нескінченності, все світло, що поширюється, відчувається в десятці, в зв'язку між товаришами в
מורגש בתוך העשירייה, בקשר בין החברים בעשירייה, זה הכלי לקבלת כל האור.
לא, זה לא בכל פעולה ופעולה.
десятці, як клі для отримання рав. Ні, не в кожній дії.
אבל בסופו של דבר, אחרי התיקונים, הכלי הוא ירגיש את כל האור האינסוף
Але, врешті-решт, після всіх виправлень, клі, воно відчує все світло нескінченності, яке наповнює його,
שממלא אותה עד הגבול.
איך מתקרבים לאור? על ידי חיבור בעשירייה?
вщерть. Питає, як наближаємося до
על ידי תפילה.
תפילה.
світла об'єднанням десятці, рав, молитвою.
והחיבור בעשירייה?
Молитвою. І питає, а об'єднання в десятці, рав, об'єднання в десятці – це частина, одна з частин молитви.
חיבור בעשירייה זה חלק אחד מהתפילה.
הזכרת עכשיו תפילה שזה העיקר, להתקרב אל האור.
Питає, ви згадали зараз молитва, що це головне наблизитися до світла, і за півтори місяці є у нас конгрес, і тема його молитвою.
ובאמת בעוד חודש וחצי יש לנו כנס שהנושא שלו בתפילה אחת. איך מגיעים לכנס כזה שאנחנו כבר נמצאים בהרגשה של לא שמתחילים לדבר על תפילה, ורוצים להגיע לתפילה, אלא ממש מגיעים כבר בתפילה.
Як ми прийдемо до цього конгресу, коли вже буде відчуття молитви, чи треба говорити, не просто говорити про молитву і прийти колись, а вже бути в молитві, Рав.
אז אנחנו צריכים בשביל זה לבחור מתוך המחשבות שלנו ופעולות שלנו, על ידי מה מהם אנחנו יכולים להשפיע על האור העליון, למשוך אותו, לקרב אלינו ולהתכלל בו.
Та нам потрібно для цього обрати із наших думок і наших дій, якими з них ми можемо впливати на вище світло, залучити його, наблизити до нас і включитися в нього.
זו פעולה שאנחנו יכולים לעשות.
כן.
אני יכול להסתכל על המחשבות שלי ולהגיד אני בוחר במחשבה הזאת ולא במחשבה הזאת, או בפעולה הזאת ולא באחרת.
Питає, і це дія, яку ми можемо робити? Так, я можу дивитися на свої бажання і обираю цю бажання, цю думку, чи цю думку,
כן.
ומה המחשבה שבאמת תשפיע על האור העליון, תקרב אותנו אליו וכו'.
і це бажання, чи це бажання з усіх. Так, каже Рав, питає, а яка думка дійсно впливатиме на вище світло, щоб наблизилось до нас, Рав?
מחשבה שאתה תראה שאם אתה מבצע אותה, אתה ממש נכלל באור העליון.
Думка, що ти побачиш, що якщо ти її реалізуєш, ти буквально включаєшся в вище світло.
אדם מסוגל להיות ככה כל הזמן?
Питає, людина здатна бути в цьому увесь
כל היום להיות במחשבה כזאת?
שעתיים.
час, увесь день бути в такому, Рав?
לא מסוגל להיות כל הזמן.
Ну, людина чує.
אבל העבודה עם האור העליון תלויה בכמה שאדם קשור אליו.
Ні, вона не здатна бути увесь час, але робота з вищим світлом залежить від того, наскільки людина зв'язана з ним.